Після п'ятнадцяти років життя у Сполучених Штатах в мене абсолютно точно сформулювався певний менталітет. Я все ж таки буквально виріс в Америці, і склад мислення, звички і погляди на речі, як мені тепер здається, в мене дуже своєрідні. Ми навіть з дружиною між собою говоримо якимось дуже дивним міксом англійської і суржику.
Алло, слухай, I'm gonna go get шавуха. Ти хочеш?
М, Шавуха? Візьми мені одну з chicken ом та garlic соусом.
І от з таким трохи дивним бекграундом, немовлям і двома котами ми вирішили переїхати пожити до Європи, а саме до Варшави. І я навіть не очікував, що життя у Польщі може так відрізнятись від життя у Штатах. Якщо чесно, це повний пиз. І здається, про це треба поговорити. Сідайте зручніше, з вами Олексій Безмежний. Сьогодні розкажу вам про наші враження від Варшави після життя у Техасі і Нью-Йорку. І думаю, буде цікаво, тож не забувайте писати коментарі, залишати вподобайки, підписуйтесь на канал чи може навіть ставайте моїм спонсором на BuyMeACoffee. Це не є обов'язково, але дуже впливає на розвиток каналу. Тож до теми. В мене на каналі є відео про різницю життя у Нью-Йорку і Техасі, і навіть між двома штатами відчувається велика різниця у менталітеті, ритмі життя і все таке. А уявіть, як це переїхати із Техасу до Варшави. Це по враженням, звісно, не зовсім інша планета, але суттєві відмінності відслідковуються.
Да, це не Техас.
Говорячи про Польщу, українці часто відмічають певні схожості з Україною, як то менталітет, їжа, клімат і все таке. Але проблема в тому, що я вже дуже давно не живу в Україні, тож у моєму випадку життя у Польщі – це майже як якийсь новий дивний світ. Наразі ми тут п'ять місяців і, можливо, я ще не все до кінця тут зрозумів, але вражень набрався вдосталь. Залишилось тільки якось їх структурувати, щоб прийти до якогось висновку про життя у цій, без перебільшення, цікавій країні. Знаєте, чим ми майже безперервно займались у перші місяці у Варшаві? Ми гуляли пішки. Реально, мій телефон був у шоці, підраховуючи мої кроки за день після Техасу, де практично єдиний спосіб пересуватись містом – це за кермом. Просто після спекотного Техасу, де і тротуарів не так вже й багато, Варшава прямо таки приємно тішила. А парки тут, як на мене, це взагалі щось шикарне. Бо якщо в Техасі парки більш схожі на дикий ліс, то тут це місце, де хочеться проводити час. Народ, я вам серйозно кажу, всі ці парки, тротуари, пішохідні зони, які ви сприймаєте як належне після життя у Техасі, це великий такий величезний плюс. Я не знаю, чи то в мене вже ознаки старості, але я тут згадав, яка взагалі гарна може бути осінь, і міг просто гуляти годинами з дружиною і дитиною, чи сидіти в парку і роздивлятись, як жовте листя потрохи осипається з дерев, і кайфував від того страшно. Та якщо вже згадав про пересування містом, то треба сказати, що публічний транспорт тут прямо таки взірцевий. Я зараз не буду навіть згадувати Техас, де, як я розповідав у іншому відео, на публічний транспорт Навіть ніякої надії нема, але у порівнянні з Нью-Йорком Варшава має прямо таки величезну перевагу. Це публічний транспорт, який зроблений для людей, який є комфортний, чистий і сучасний. Шановні глядачі, хто був у Нью-Йорку і Варшаві, може напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях, бо я впевнений, багато людей цього просто не зрозуміють. Але якщо коротко, я тут не бачив щурів чи безхатьків, які сплять просто на підлозі в метро, і це приємно. Ну а в Нью-Йорку бачив кожен день. Єдине, до чого б я докопався, це те, як деякі кондуктори кермують трамваями, точніше користуються гальмами. Знаєте, так, що тебе аж відкидає зненацька. Це не прикольно, а у всьому іншому це приємний плюс. Тим більше, якщо порівнювати з іншими країнами Європи, вартість проїзду в приблизно один долар у Варшаві – це взагалі копійки. Бо коли ми були у Амстердамі, там проїзд коштував щось типу шість євро, і від того ставлю другий лайк Варшаві. Але якщо згадати про таксі, то тут не все так круто. Навіть спілкуючись із місцевими, я помітив, що тема таксі як екстремального способу пересування тут дуже популярна. Але для нас після Штатів це був шок. Поясню. В США, замовляючи машину через додаток, до вас приїде, скоріш за все, достатньо приємна людина, в якої буде чисто у машині, і ця людина довезе вас куди вам потрібно так, що ви жодного повороту не відчуєте. А якщо щось буде не так, то цей водій отримає поганий відгук, і я чув, що бувають випадки, що навіть водіям блокують їх акаунти за систематичні погані відгуки. А тут, здається, всім по барабану на погані відгуки. Я опущу той факт, що машини тут по віку здаються трохи старші, ніж в США, але ті факти, що часто машини всередині прокурені або водії пишуть смски за кермом з пасажирами на борту і все в такому дусі, то трохи дратує, бо в кінці кінців це небезпечно. Та й в цілому, тут так водять, що починаєш думати, що в Техасі було не так погано. Особливо дивує те, що на червоному світлі машини під'їжджають настільки близько одна до одної, ледь не торкаючись бамперами. В Техасі за таке можуть почати стріляти, бо там прийнято зупинятись так, щоб видно було колеса машини, що попереду. І якщо зупинитись заблизько до машини перед тобою, то це розцінюють як грубість. Ну добре, стріляти за таке може і не почнуть, але палець покажуть. І не цей. Ну і як вже згадали про машини, то тут дуже кидається в око той факт, що ледь не всі дорогі авто тут на українських номерах. Я навіть не знаю, який висновок з цього можна зробити, але факт є факт. Та й про що говорити, ось перша Тесла, яку я побачив у Варшаві не на українських номерах. Нехай потім мені ще хтось скаже, що українці то є бідний народ. Та й взагалі, я розумів, що у Варшаві багато українців, але я не уявляв, наскільки багато. Коли ми тільки прилетіли, нас зустріли друзі у аеропорту, і ми вийшли на прогулянку містом. Зайшли поїсти кебаб, і на касі дівчина розмовляла українською. Пройшли по вулиці повз кафе «Львівські круасани», зайшли до бару, де бармен говорив українською, За сусіднім столиком від нас молоді люди сиділи, які теж говорили українською. Ми ще хотіли до п'яної вишні прогулятись, все ще у Варшаві на секунду, але вже сил не вистачило, тож ми визвали таксі і здогадайтесь, хто нас віз. Хлопець по імені Сергій. Саме Сергій, не Сергій. А, і це я ще забув згадати, що там поряд з кебабушними був український магазин з зонтами Оболонь на вулиці. Уявіть мої враження, коли перший день у Варшаві я майже не чув польської. Відчуття було, наче просто потрапив у якийсь новий прикольний район Києва. Але, проживши декілька місяців у Варшаві, я став помічати, що поляки такому факту не дуже то й раді. Я не буду у цьому відео вдаватись у деталі ситуації, що склалась, але маю визнати, що здебільшого говорю англійською тут усюди, де буваю. Чому? Тому що є враження, що ставлення поляків до англомовних людей дуже відрізняється. Навіть англійську мову поляки тут лагідно називають ангельською. У нас з дружиною була ситуація, коли ми зайшли в кафе, робили замовлення англійською, офіціант був неймовірно приємний, але коли він почув, що ми між собою говоримо українською, то посмішки на його обличчі ми вже не бачили. Але ставлення до інших мов і іноземців у Польщі то вже зовсім інша історія, тож менше з тим. Але чекайте, все-таки затримуємось на темі мови. Я насправді був приємно вражений тим фактом, що в принципі у Варшаві усюди говорять англійською. Це дуже допомагає, але врешті-решт, напевно, якщо планувати життя у іншій країні, то місцеву мову потрібно вивчити. І хоча інтуїтивно я вловлюю те, що мені намагаються сказати польською, але я взагалі не погоджуюсь з тим, що польська дуже схожа на українську. Люди, я тут інколи реально гублюсь, бо тут продають випічку під назвою Королівський секас, у зоомагазинах продають сучу карму для псов, а ялинка польською то взагалі хуїнка. І це все люди називають схожою на українську мову. Знаєте, що ще у Варшаві дуже кидається в очі? Всі навколо палять. Після Штатів, де люди все більше відходять від паління як звички, це дуже дивно і навіть у якійсь мірі дратує, коли люди йдуть повз тебе на вулиці і палять. Я і сам мав цю дурну звичку колись, але кинув, бо, ну, по-перше, це дуже шкодить вашому здоров'ю, по-друге, це тупо смердить. Ну і ще через те, що пачка цигарок у Нью-Йорку коштувала десь сімнадцять доларів на той час, тож якось не дуже хотілося палити такою ціною. Ну а про те, що поляки багато п'ють алкоголю, я взагалі мовчу. Ні, американці теж п'ють багато, але у Польщі культура вживання алкоголю більш змахує на алкоголізм. Я тут за п'ять місяців зустрів стільки людей на підпитку на вулиці, причому не тільки ввечері, скільки не бачив у Штатах за п'ятнадцять років. Судячи з усього, поляки дуже полюбляють купити собі чекуху після роботи і випити її в одного, таким чином, напевно, знімаючи стрес після важкого дня. Я тут буквально на днях зайшов у магазин за підгузками, і поки я обирав, якийсь дядько просто біля мене відкрив таку чекуху, надсьорбнув, сховав, а потім намагався мені щось розказати про важке життя поляка ламаною англійською. Маю відмітити, досить дружелюбно, але дихаючи мені перегаром Прямо в обличчя, що робило нашу співбесіду не дуже приємною для мене. Ну і я вже не кажу, що зустрічались мені тут і більш хардкорні любителі випити на вулиці. Такі, знаєте, що підходять і просять злотий на пиво, бо труби горять. Чи ті, що о дев'ятій ранку вже біля під'їзду попивають півко або сплять на лавці. Вже вибачайте мене, поляки, але така культура вживання алкоголю вас взагалі не красить. Продукти в Польщі – це, напевно, найцікавіше. Коли у відео про мінуси Сполучених Штатів я згадав, що продукти в Америці не такі вже й файні, мені в коментарях декілька людей написали, що я не правий, бо потрібно просто купувати нормальні органічні продукти. Так от, по-перше, в Штатах ми завжди купували тільки органічні продукти, по-друге, ми зараз вже деякий час у Польщі і тут реально інші продукти харчування. В Техасі ми закупали продукти по-американськи. Раз на два тижні йшли і закупали все по максимуму, забивали холодильник і воно все спокійно стояло. А тут наче такий варіант не прокатить навіть не тому, що холодильники в рази менші, а тому, що продукти псуються набагато швидше. В Техасі ті самі помідори скоріш висихали після одного-двох тижнів у холодильнику, а тут вони реально згнивають і наче як достатньо швидко. Взагалі є враження, що продукти тут псуються якось швидше, ніж у Штатах. Тож продукти ми тут почали купувати раз на один-два дні і малими об'ємами, замість того, щоб продовжувати затарюватись як у Техасі. Але це ще не все. Якісь торти, випічка там чи йогурти тут реально не такі солодкі, як у Штатах. Ми коли тільки приїхали, одразу купили собі польського сирника і спочатку думали, що він мав бути не солодким, а зараз вже розуміємо, що це просто такі тут десерти. Вміст цукру у таких продуктах тут менший, і це прям помітно. І тут починаєш замислюватись про якість продуктів, які ми вживали у Штатах. Але і це ще не все. Ви знаєте, я взагалі не фанат напоїв типу коли, але інколи вживаю. І от вони тут зовсім інші. Я якось взяв собі пепсі без цукру, і на диво вона виявилась смачною. Потім я спробував інші напої без цукру, і так само вони виявились дуже непоганими. Американська кола без цукру чи якісь інші напої без цукру будуть мати специфічний такий певний присмак. Я був настільки здивований у різниці смаків, що почав гуглити, в чому тут справа, і виявилось, що в Америці використовують аспартам і ацесульфам потасіум у безцукрових солодких напоях. А от у Європі ці компоненти обходять стороною, бо вони, як показують дослідження, можуть викликати різні ефекти на людину, включаючи рак. Да. Та й звичайна кола з цукром у Європі теж інша, бо, як виявилось, у Європі в цих напоях використовують цукор, а не кукурудзяний сироп. Ну, типу, я знав про те, що у кукурудзяний сироп у Штатах пхають усюди, де можна, але якось не замислювався, що можна і без нього. Та й, якщо чесно, ту саму стандартну колу у Штатах пити у чистому вигляді, як на мене, неможливо. Вона така солодка, що аж нудить. І тут я, до речі, знову почав шукати відмінності від коли у Штатах і у Польщі, і виявилось, що вміст Доданого цукру у банці Пепсі у Польщі двадцять три грами, коли у США це цілих тридцять п'ять грамів на той самий об'єм, тобто в цілих півтори рази більше. Не подумайте, що я так переймаюсь питань коли, скоріш мене дивують питання регуляції харчової індустрії у Польщі, а отже, напевно, і Європі в цілому. Бо якщо певні інгредієнти заборонені у Європі, але дозволені у Штатах, це має призводити і до інших кореляцій. Тож я знову почав гуглити і виявилось, що за відсотком захворювання на рак Сполучені Штати на другому місці у світі.
Хоча маю відмітити, що за статистикою Штати більш ефективні у лікуванні цієї хвороби. Ось так, простуду чи тиск вилікувати не можуть, а рак легко, рука ж набита.
Я не буду стверджувати, що харчові стандарти і статистика захворювань мають пряму кореляцію і, скоріш за все, є ще якісь фактори, але, здається, навіть ті факти, на які я випадково натрапив, є досить суттєвими. Ну і останнє, але найстрашніше – бюрократія. Бюрократія у Польщі здається якоюсь страшною, чесно. У мене були плани податись на дозвіл на постійне проживання у Польщі, і от на мене, дружину і сина, я роздрукував стопку документів товщиною з палець. Я стільки паперу не бачив з часів технікуму в Олександрії, коли ми реферати і курсові робили. Це капець просто. І добре з бумажками, але тут навіть записатись на прийом до держустанов, щоб ці всі документи віддати на розгляд, практично неможливо. Я просто кожного дня на протязі двох тижнів заходив на сайт цього ужонду, це ця держустанова, і просто кожен день там писало, що вільних дат немає.
У підсумку ми просто прийшли без запису, єдина дівчина, яка говорила англійською, все ж таки нам допомогла.
Коротше, я в шоці. Ну реально, я пам'ятаю, як я отримував водійське у Нью-Йорку чи свідоцтво про народження сина у Техасі і думав, що то якась жесть була, хоча там справ було на пару годин. Але ні, у порівнянні з Польщею Штати дуже приємні у плані бюрократії. Так, ну тут, напевно, треба зупинитись, бо не хочу робити це відео задовгим, але якщо говорити про Польщу, ще є багато про що розказати. Тільки не забудьте підписатись, натиснути на дзвіночок, ну і написати в коментарях, може, якісь питання, на які б ви хотіли, щоб я відповів, а може і показав у наступних відео. Ну а поки я піду готувати для вас наступний випуск, подивіться інші відео на моєму каналі. І нехай у вас все буде добре. Па-па!